Я часто на зв'язку з батьками своїх учнів, і у нас бувають дуже довгі розмови. Ми говоримо там не лише про навчання, а про те, ким же ж мають стати діти, що їм робити. Ну, тобто така в мене є підтримка їхня і психологічна теж. І я помітила, що дуже багато батьків дуже близько до серця сприймають той факт, що дитина в 16-17 років не може себе віднайти. Ну, тобто, за минувшими переконаннями, в 16-17 років вже і професію опановували, і хтось вже і сім'ю заводив, і все. А зараз трошечки інакше покоління, і їм дійсно важко. Я помітила на своїх учнях, які зараз знаходяться за кордоном, це дітки, які пережили ковід, війну, переселення. Для них це все дуже складно далось. Тобто нова країна, нова мова, нові якісь звичаї. І ці дітки навчаються паралельно і в українській школі, і в школі країни, в якій вони знаходяться. І це настільки великий тиск, діти настільки починають в собі замикатися, їм дуже складно опанувати те, що знаходиться поруч, тобто навчання опанувати і в українській, і в закордонній школі, вирішити свої якісь підліткові проблеми, тобто воно все навалюється на купу. Зараз діти дуже-дуже завантажені. Вони вивчають по декілька мов, у них є купа різних репетиторів. І дійсно в цьому всьому вони не можуть знайти себе. Але нічого страшного в цьому немає. Це окей не спішити, це окей залишити для себе рік на роздуми, знайти себе, а може і не рік. Це нормально. Та, окей, життя коротке, але витратити декілька років на професію не потрібну тобі, теж того не вартує. Тому, шановні батьки, відпустіть дітей. Хай вони роблять те, що вони хочуть. Ви для них найголовніша підтримка. А все інше в цьому житті вони вирішать самі, навчаться самі і зроблять самі.